Всім привіт! Мене звати Марія, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І сьогоднішнє відео я хочу почати з сорочки, а ще з того, що отут одна маленька зайка лежить, хвостом тіліпає, її проганяти взагалі безтолково, вона все одно приходить і лягає так, як їй зручно. Тож, будемо сподіватися, що вона просто не звертатиме на нас з вами тут уваги. Так, і перший процес – це сорочка. Якщо ви уважно дивилися попереднє відео, ви такі: ей, а чого тут менше зшито, ніж минулого разу? А я відповім, це третій раз, коли я перешиваю цю довбану облямівку. Про перший раз я вам вже розказувала, другий раз це я розпорола, зменшила ширину облямівки. Гляньте, вона тепер нормальна. Тепер тут все окей. Пришила, зрозуміла, що я його так зібрала, що воно криво й косо і некрасиво. Окей, думаю, криво, косо, некрасиво. Типу, можна це виправити, ну якось не дуже. Знов то все пороть. І от третій раз, коли я пришиваю цю облямівку. Я сподіваюсь дуже сильно, що останній. Мені було дуже влом перешивати абсолютно все, і як бачите, я зараз трохи більше, ніж за уставку зайшла. Цей третій раз у мене тільки-тільки почався, можна сказати, тому що я вирішила, що я прям все-все пороти не буду, а відпорю тільки до другої уставки. Тобто першу уставку відпорола повністю, спинку відпорола і дійшла до другої уставки. І вже десь з того моменту переробила збірки і наново пришиваю. Ще який тут прикол. Я чуданула, я побачила, точніше як, мені розказали про один такий собі лайфхак щодо того, щоб кінці менше обтріпувалися. І ось тут мені якраз вони було дуже потрібно, щоб вони менше обтріпувалися. Потім я його ще підріжу і буде нормально. Так от, тут я це все обробила клеєм ПВА. В олівчику котрий. Не сказати, що я там сильно мазюкала, але буквально трохи, і воно вже не сипеться так сильно, як сипалось до цього. По ідеї, клей ПВА, в принципі, має змитися. А навіть якщо і не змиється, воно тут, його небагато, він буквально на самому краю цієї штуки, воно все обгорнеться, зашиється, і все буде нормально. В будь-якому випадку воно ніяк не вилізе, хоча б тому, що його, в принципі, не видно. Тож, По-моєму, це зашибісь штука для ось таких ось моментів. Подивимось, звичайно, що я вам тут заспіваю через деякий час. І чи не скажу: йо-моє, оце я помилку зробила, як я так могла? Капець, капець. Все, все перероблювати. От. Будемо сподіватися, що такого не станеться, але хто його знає. Так, далі це лісовик. І з лісовиком така історія, що я буквально в двох процесах на цьому тижні взагалі не пам'ятаю, що я на них шила. Точно пам'ятаю, що я його брала вчора. І ледь-ледь наколупала тут щось трохи більше 50 хрестиків, ні, 70 хрестиків. І на цьому все в мене закінчилось. Вчора мене взагалі не перло на вишивку, і настрій був щури попереду, позаду таргани і мандавошки. Якщо ви знаєте, про що я, звісно. Я його буквально зовсім трохи просунула, і на цьому все вчора закінчилось. В принципі, вся моя вишивка вчора. Щось інше мені брати взагалі не хотілося. Я лежала тюленем. Так, далі другий процес, на котрому я теж ні черта не пам'ятаю, що в мене помінялось. Ось о. Сакура. Щось точно робила. Що? Хоч прибийте, не пам'ятаю. Серйозно, тиждень паршивий. Відповідно, мізки просто в якусь абсолютно незрозумілу кашу перетворились. Остання звивина випрямилась. Точно, як бачите, я тут щось робила, і десь тут якісь бленди я кліпала. А так не знаю. Щось було? Було. Показала. Показала. Давайте нарешті перейдемо до нормальних просувань, а не до переробляння. Тут я не можу, тут я не хочу. Зараз будуть нормальні просування. Хоба! Гляньте, яка красота. О, Сонечка, ти даєш мені оперти в тебе. Та ти що, моя зайка? І тут у мене хоча б нормальні очевидні просування. І не видно цих обалденних лапок. Ну да ладно. Давайте далі дивитись. Я пересунула п'яльця тут і почала штопати ось тут. Тому що ось тут внизу, зліва, мені вже було банально незручно це все вишивати. І відповідно я поперлася вправо. Давно пора було. Тут я все досі не можу доробити одну <laughs> лінію розмітки, ну точніше як доробити, відновити. Вона там колись була, ну кудись потерялась. Отаке життя у цієї розмітки. Відповідно, що тут з'явилося? Тут домалювалась білка, трохи гілочок, і на ось цей центральний елемент я перейшла. Буквально схоже на ось цю штуку, тільки хатка. Вишивається, як завжди, легко, але я умудрилася і тут помилок наробити. Я ось в оцих двох віконечках умудрилась прорахуватися. Ось тут зробила на одну більше, а ось це вийшло на одну менше. І потім така дивлюсь, а чого воно таке криве?
А що з ним не так? Якщо вам здається, що тканина тіліпається, вам не здається, то хвіст тіліпається. Такий малий, пухатий, хоча який малий. Дуже пухатий хвіст насправді. Я їй на днях буквально підстригала гриву, тому що вона занадто пухнаста. І що відбувається? Вона намагається вилизатись, а у неї язик зачіпляється за що, що у неї спереду, ось тут за оцею гривою. Вона намагається його якось віддерти. Ото сидить, язик вилетів, вона кудись ото голову тяне, нічого не виходить, і в неї клинить щелепу, і вона почне орати. Не знаю, навіщо вам ця історія, але, блін, ну якось воно так є. Отаке життя з котом. Клинить щелепу. Так от довелося їй цю гриву трохи підстригти, щоб вона більше не чіплялась і спокійно собі вмивалась. Ой, дурдом веселка, серйозно, просто дурдом веселка. Вона занадто рано опушилася на осінь. Ще якби осінь по факту не прийшла, тільки каштани стоять уже ніякі і все. Тож, по цьому процесу. Тут я додала точно 1000 з гаком, що вже досить таки приємно. Як мінімум, хоч десь я не провтикуюсь. Також по вишивці останній у нас тут претендент. Це ось ці мої грибочки. З грибочками все та сама проблема, як і в попередніх всіх разах. Тканина. Чорний онікс – не моя історія. Світлий онікс – моя історія. На цьому, в принципі, все. Тут залишилось десь менше 200 хрестиків і трошечки-трошечки, по-моєму, там щось беку таки має бути. Але, ну, зовсім такий мізер. Воно саме маленьке-маленьке. Ну, так і ще й... Господі, що там може бути бека? Я вроді дивилась, ну там якісь, я не знаю, напевно, скільки, 50 стібків від сили. Це якщо, знаєте, прям завищити очікування по максимуму, то може і взагалі 10 обійдеться. Але грибочки милі виходять. Треба вигадати, що спробувати. До речі, на якій чорній тканині вишиваєте ви? Тому що для мене це все-таки проблема. Я почала дивитися, шукати якусь іншу чорну тканину, бо в мене є ще процеси, котрі б я б хотіла саме на рівномірці, а не на аїді зробити. І така, ой, а як вибрати? Ну, я далеко не всі тканини якби й пробувала, плюс я ще й не люблю 28-й каунт. Невеликий я фанат цього. Мені здається, що в дві нитки там занадто прозоро виходить. І мені це не завжди подобається. В більшості робіт мені це не подобається. А на чорному, я думаю, мені це не то, що не сподобається, воно мене біситиме. Відповідно, поки що я так думаю, і яку мені тканюшку взяти? Непонятно. Також я вляпалась в гру вишивальну. Якщо це, звісно, можна назвати вляпалась, тому що ніхто мене туди за вуха не тягнув, я сама захотіла. От тільки одна проблема. Правила треба читати нормально, а не одним місцем. І тоді не буде проблем. Коротше, суть яка? Це все триватиме 15 тижнів, там є 4 процеси, видаються завдання раз на тиждень, бла-бла-бла-бла-бла. Що я не дочитала? Що старти можна тільки після того, як якийсь процес завершений. Що в мене в цій грі заявлено, це якраз всі процеси, майже всі процеси, що були на цьому тижні, це лісовик, маяк, семплер зелений, цей від Modern Folk, і Катруся квітуча сакура. Соня нас покинула, ну що вже поробиш? Так от, 4 процеси я туди заявила. І з цих всіх 4 процесів хоч якусь перспективу на найближчий фініш мають тільки маяк і лісовик. Якби, який там фініш, вибачте, на семплері чи тим паче на катрусі, ну про таке думать найближче за 15 тижнів, ну не при моїй швидкості, не при моїй кількості процесів. Чесно, ну це трошечки дебілістика, звісно, думати, що я щось з тих двох можу закінчити. Так от, відповідно, щоб щось почати, мені треба щось закінчити. І, як розумієте, варіантів не сильно багато. І прям зовсім небагато. Тож буду старатися закінчити щось з цих двох робіт, щоб почати ще щось цікавеньке. Або... Ні, вибору в мене не сильно тут є. В принципі, закінчити щось одну з цих двох робіт і щось уже тоді починати. Ближче до фінішу у мене маяк, але він мені складнувато чомусь іде, трошки складніше, ніж лісовик. Тож я б не судила зараз, що закінчиться швидше. Плюс це ж не рахується, що я ж його не тільки буду в рамках гри вишивати, я його ще й так буду вишивати. До речі, на цьому тижні я маю вишити лісовика 500 хрестиків. Треба глянути мої записи, що я там вчора навишивала, ні чорта не помню. І знаєте, було б не образливо нічого не пам'ятати, якби я вчора хоч пила. Так ні, один живчик.
А вже пам'яті нема. От дурдом. До речі, з дивного. Я не знаю чому, але чому всі кажуть, що Онікс це там 30 чи 32 каунт, якщо воно абсолютно не схоже на 30-32 каунт. Гляньте, яке воно дрібоньке. І подивіться на хрестики на лісовику, наприклад. Воно реально більше схоже по розміру хрестиків на цей, на 18-ту канву, 36-й каунт, відповідно, рівномірки. Чого його кажуть, що воно 30 чи 32 каунт? Треба перерахувати, тому що, ну, візуально щось зовсім не те, як на мене. Або я щось не розумію в цьому житті, і я десь каунти попутала. Що теж немало ймовірно, маю сказати. Також я на цьому тижні намагалася трохи в шиття і в декор, але вийшло в мене паршиво, маю сказати. Дуже паршиво. Давайте залишимо лісовика тут, тому що чорне на чорному показувати трошки некрасиво буде. Ось о. Жертва селекції, блін. Цього разу, на відміну від попереднього, я це наповнювала холофайбером, і щось воно у мене вийшло, ну, як прям зовсім крива кривулька. Коли я це все стягувала, як бачите, що та прям зовсім не то. Ну, да ладно. Будемо вважати, що цей гарбузик за натуральність. Де ви бачили гарбузик абсолютно ідеальний і симетричний? Таких нема. От і цей гарбузик прям натурель. Готичненька натурель. Ну, теж таке. Також я зробила обкладинку на книгу, і вона в мене теж не вийшла насправді. Називається «Нормальні люди». Шукають схему або хоча б словесний опис, якісь там мірки роблять і так далі. Я на від балди, ну, напевно, так сяк, тяп-ляп. І вийшло, що вийшло. І маю я, відповідно, чорті що. Ладно, не зовсім чорті що, але <laughs> десь до того близько. Ось о. Це якраз, якщо ви пам'ятаєте, у мене я різала сорочки, і це ось одна з тих сорочок пішла на внутрішню частину, а зовнішня частина — це в мене рандомна чорна тканина, котра завалялась. Така сама, яку я юзала на ось цьому гарбузику. Вам не здається, що якось забагато чорного в кадрі? Ну що вже поробиш? Такий вже тиждень був. Тож, на цьому все. Дякую вам за увагу. І побачимось в наступному відео.